Моя вам рекомендація. Якщо вам кажуть, що не бери телефон з собою на тарзанку, то прислухайтесь і краще не візьміть, бо буде так. Так, на цьому моменті потрібно було приземлитися на ноги, але через те, що мав телефон в руках, то я трішки е, прокрутився <laughs> і... Ну, ви бачите самі. Окей, все, переходимо до відео. До кінця літа вже залишилися лічені дні. Хтось ще не встиг покупатися навіть на річці, хтось вже пішов на роботу і вже повернувся з неї, а хтось надалі не знає, що робити влітку та чим зайнятися. Я прочитав багато публікацій на тему, що робити влітку, що робити коли нудно. І, чесно кажучи, креативу в авторів, ну, не те, що бракує, його просто-напросто немає, оскільки коли я шукав публікації, то е, просто інформація з одного сайту була скопійована на інший, на інший і на інший. Ну, перечитавши ці всі публікації, я виділив кілька справ, з якими хотів би з вами поділитися і, власне, виконати сам, чому б і ні. Саме тому ти зараз дивишся цей відеоролик, тому що ти хочеш дізнатися, що такого цікавого можна зробити до кінця літа. Окей, дізнаєшся сьогодні, без проблем, без питань. Цього разу я вирішив трішки зімпровізувати і хочу виконати ці вправи. <laughs> Вправи на шию, вправи на тулуб, вправи на руки. Коротше, я беру камеру з собою, буду виконувати ці пункти. Тому україномовний привіт, друзі! На зв'язку Mike, я радий вас вітати у своєму відеоролику. Що робити влітку, чим зайнятися та що цікавого зробити до його кінця. Зараз дізнаємось. Готові? Погнали! Бачу об'єкт. Добре. Ти знаєш, що з ним потрібно робити. Окей, виїжджаю. Ей, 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 агов, що таке, що таке, що таке? Ай, віддай Ну, вона тобі не личить, а мішка в мене не було. Тобі, мабуть, цікаво, чому я тебе забрав. Е, тож, я хотів тобі сказати, що на початку твого відео, я думаю, буде доречним, якщо ти згадаєш одного парубка. Звати його Кінобро, і він робить неймовірні огляди на фільми. Е, знаєш, я сам його дивлюсь, мені справді подобається його творчість. І сказати таке можу, що ти можеш його якось продвинути, може щось цікаве йому зробити, можливо, згадати у наступному своєму відеоролику. Ну, я думаю, ти зрозумів, так? Угу. Давай наступного разу ти якось сам е, згадаєш про цікавих людей, яких ти би порекомендував подивитись, аби я сюди лишній раз не їздив. Домовились? Так, кінобро, я, зр... я зрозумів. Все супер. Блін. Якби це був якийсь фільм про викрадення, я думаю, це був би офігенський фільм. А ти як думаєш? Окей, я вирішив розпочати свій чек-лист з кіновечора. З самого початку я хотів накупувати різних смаколиків, взяти попкорн і вдома сидіти дивитися фільм. Але мені пощастило, тому що в моєму місті влаштували кіно під відкритим небом. І, чесно кажучи, це був перший досвід тут. І мені ще більше пощастило, оскільки саме я обирав фільм, який ми будемо дивитися. Тому так, один пункт в житті кіно під відкритим небом вже виконано. Наступним завданням, котре я хотів зробити, це покататися вранці на велосипеді, коли немає людей, сильного трафіка і спеки. Прокинувшись о шостій ранку, я побачив повідомлення, що у місті буде проводитися велозаїзд. Ну і гріх буде, якщо не скористатися моментом. Біцігля в руку і гайда крутити педалі. Знаєте, добре, що є такі заходи, де люди можуть трішки розслабитися від буденності і кайфанути від процесу. Тим паче, наші катання були ввечері і спека нам не завадила. Один з пунктів я виконав. Цей пункт називається «Змокнути під дощем». Ха, я змокнув, все добре, я кайфанув і о, отримав дуже класний результат. <laughs> Я захворів, тому е, я не рекомендую вам робити це тоді, коли ви розпарені, коли вам жарко. Е, якщо ви себе добре почуваєте, йдіть під дощ, е, кайфуйте, але <laughs> будьте обережні, бо ви можете захворіти, а кому це зараз в біса треба. Тому так, е, пункт «змокнути під дощем», в принципі, діло хороше, круте, прикольне, проте будьте обережні, бережіть своє здоров'ячко.
А ще знаєш що? Я думаю, ти забув поставити вподобайку та підписатися на канал. Тому що, як ти міг замітити, відео один раз кожен... Підпишись на канал та поклади вподобайку.
Чисто випадково на думку прийшла ідея прогулятися нічним містом. <laughs> Блін, ну це кайфово, людей взагалі немає. І можете просто, блін, потанцювати <laughs> прямо в центрі міста, і це, і це буде кайфово.
Останнім на сьогодні пунктом буде посиденьки біля вогнища з друзями. Якщо вони, звісно, у вас є. Стовідсотково впевнений, що у вас є колега з червоною рубашкою у клітинку і з гітарою. Сходіть на пікнік, у гори, у ліс, відпочиньте від усього та насолодіться нотками класних моментів. І не забудьте їх, звісно ж, зафіксувати. Ну або ж ви можете піти в парк Тарзана, як я це зробив, як ви могли бачити на початку відео, і от там а, набратися таких цікавих моментів. Ну так, діло за вами. Я сподіваюся, тобі ця підбірка сподобалась. Якщо ти щось виконаєш, то клади вподобайку. Якщо ти вже щось виконав, клади вподобайку. Ну а на зв'язку, як завжди, був Mike. Не забувайте донатити гроші на Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! Всім удачі! Будьте обережні!